Якщо ви дуже скучили за весною і вам не вистачає натхнення і позитивних емоцій, беріть до рук нові олівчики, аметист і фіолетовий бузочок і робіть оцей красивий макіяж. Я покроково записала детальну відеоінструкцію, що за чим наносити. Мені здається, що в такому красивому макіяжі, який я робила, надихаючись ось цими неймовірно красивими тюльпанами, ви будете себе почувати дуже і дуже класно. Бажаю вам гарного настрою і повторюйте цей макіяж. Впевнена, що вам вийде його зробити дуже і дуже легко.
Щоб зробити такий макіяж, вам знадобиться мінімум часу та косметики. Вирівнюємо тон тональним сі сі, у мене у відтінку Very Light, наносимо освіжаючий рум'янець, у мене у відтінку Rose Rose, який ідеально гармонізує кольори бургунді у мене в одязі, та відтінки аметисту в макіяжі. Новий олівчик для очей у відтінку аметист – це просто шедевр. Він так красиво підкреслює колір очей та дуже стильно виглядає у макіяжі. Я підтушовую кордони скошеним пензлем і виходять перфектні стрілочки. Відтінок тіни Soft Heather ми наносимо в орбіталь повіки і відтінок вершковий біскотті в зону підбровку та у внутрішній куточок і в зону рухомої повіки. Виходить дуже простий та дуже ефектний макіяж, який обов'язково у вас вийде зробити дуже швидко. Підкреслюємо вії тушю сенсацію та макіяж губ робимо новим олівчиком у відтінку фіолетовий бузок. Він виглядає просто натурально, з таким ліловим підтоном. Подивіться, як красиво виглядає макіяж губ просто з моноолівчиком, який можна використовувати і як помаду. А якщо вам хочеться такого зволоженого ефекту, глазуруємо і фінішуємо новою помадою у відтінку Natural. Ідеально!